Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, противник атакував двома керованими авіаційними ракетами із повітряного простору над Чорним морем та випустив 37 ударних БПЛА типу «Шахед» та безпілотники інших типів. Військові звітують, станом на 8 ранку підрозділами зенітних ракетних військ, РЕБ та мобільних вогневих груп повітряних сил та Сил оборони України збито дві керовані авіаційні ракети Х-59, Х-69 та 18 ворожих БПЛА у Сумській, Полтавській, Дніпропетровській, Чернігівській, Вінницькій, Хмельницькій, Рівненській, Тернопільській та Одеській областях. 18 безпілотників локаційно втрачено, один в повітрі. Бойова робота триває. Через падіння збитих ворожих БПЛА на Вінниччині пошкоджено інфраструктуру кількох приватних підприємств. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил ЗСУ. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Служба безпеки України показала кадри спецоперації в Керченській бухті. Повідомляється, що в ніч на 6 грудня морські дрони «Сія Бейбі» вступили в бій з російськими вертольотами, літаками та патрульними катерами «Раптор». Перехоплений російський радіообмін свідчить, що на бортах вертольотів є вбиті та поранені. Самі ж вертольоти отримали значні пошкодження і тепер потребують капітального ремонту. Також дрони СБУ вразили баржу, яка перевозила військову техніку та обладнання для ремонту Кримського мосту, йдеться у зведенні служби. У Центрі протидії дезінформації при РНБО попередили, що російські окупанти не змінюють свою тактику і продовжують готувати ресурси для нових обстрілів України. Зокрема, є інформація, що росіяни підготували ресурс для нових обстрілів України на аеродромах стратегічної авіації. Також посольство США закликало своїх громадян в Україні до особливої обережності у зв'язку із зростанням загроз з боку російських ракет та безпілотників. Відповідна заява з'явилася на сайті посольства ввечері. Дипломати попередили про зростання загроз від російських ракет і дронів, націлених на критично важливі об'єкти цивільної інфраструктури України, а також закликали у разі повітряної тривоги перебувати в укритті. Умєров та Остін провели телефонну розмову. Про це повідомляється на сайті Пентагону. Зазначається, що міністри оборони обговорили останні події на полі бою та допомогу в сфері безпеки України. Крім того, сторони обговорили планування наступного «Рамштайну».
США завдали авіаударів по цілях терористичної організації Ісламської держави в Сирії, щоб не дати їй відновити свої позиції після падіння режиму диктатора Башара Асада. Байден зазначив, що ІДІЛ спробує скористатися будь-яким способом, щоб відновити свої можливості. Байден також назвав повалення режиму Башара Асада актом справедливості, що дає сирійцям історичну можливість. З січня 2025 року в Україні буде заборонено ввозити автомобілі стандарту «Євробляхи» згідно з нормами закону. З наступного року дозволеними для ввезення будуть лише автомобілі, що відповідають стандарту Євро-6. Це авто, виготовлені після 2015 року. Наразі дозволяється ввозити автомобілі, що відповідають екологічному стандарту Євро-2 і вище, тобто випущені після 1996 року. Натомість вживані легкові машини під нове правило підпадати не будуть. Також українці і далі зможуть приганяти машини з пробігом, починаючи з 1996 року випуску Євро-2. Також не торкнуться зміни нових та вживаних електрокарів, адже вони просто не мають двигуна внутрішнього згоряння. Поза законом будуть і деякі машини, що потраплятимуть на територію країни в якості гуманітарної допомоги або для потреб ЗСУ.